Курорти залишили на десерт. Підсумком перебування на Прикарпатті близько чотирьох десятків дітей зі східної України стали відвідини туристичного комплексу «Буковель». Серед юних мешканців Луганщини, котрі знайомилися з зимовими Карпатами, чи не найбільше з Лисичанська. Координатор народної самооборони в Івано-Франківську, який запрошував гостей, бував у їхніх краях неодноразово.
Там така серйозна є загроза, там дуже багато хімічних заводів. Там содовий завод, там нафтопереробний завод. От, і є, ну, от, ймовірність того, тобто вони можуть бути в будь-який момент під обстрілом.
Далека дорога та пильна увага журналістів спершу змусили дітей почуватися скуто. Та занурення у мирне життя і місцева гостинність одразу виправила це. Після попередніх різдвяних візитів гостей зі східних областей, які знайомилися з святковими традиціями Прикарпаття, цього разу зосередилися на відвідинах найцікавіших туристичних куточків краю, музеїв і театрів.
Дети стали более открытые, нас э, неожиданно хорошо встречали в многих местах. То есть мы знали, что нас будут встречать хорошо, но не думали, что настолько.
На Буковелі для юних гостей підготували спеціальну розважальну програму зі змаганнями, майстер-класами, піснями, танцями та частуванням.
Обстреливали поселки наши сильно, у нас в дом попало. Вот. Ну, окна повылетали у некоторых людей. М, Как бы очень там страшно находиться. Мама дома. Переживаю очень за нее.
У липні е, Первомайськ став окупованим, тому ми вимушені були як виїхати. Виїхали спочатку в село Тошківку, потім там теж біля неї велися активні бої, і ми зараз у Лисичанську. Ну, а тепер я тут <laughs> відпочиваю.
Принаймні два тижні діти не чули звуків пострілів. Задля цього їм дозволили пропустити шкільні заняття. Окремі ж прогулюють цілком офіційно. Навчальний процес у їхніх населених пунктах наразі призупинили. Тут вони мешкали в родинах соціальних працівників і готелях. А після завершення незапланованих канікул одинадцятого лютого вирушили назад до не надто безпечного, але рідного дому.